Дуже вдячний, дуже вдячний. Я так бачу, ви такі усміхнені, такі святкові прийшли до нас на зустріч. І надзвичайно вдячність. Я відчуваю, що ми не даремно прийшли сюди. Ми можемо щось таке разом сотворити, гарне. Давайте разом заспіваємо. Давайте. Ну, чудово. Ну і найкращої пісні для нашої спільної от, творчості не може бути. Володимир Івасюк, «Червона рута». Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Ти приходиш до мене, треба нести квітку надії, увійшла в мої мрії.
Браво! Торонто! Співали. <laughs> Просто душа радіє. Я ніколи не міг собі уявити, що тут у цьому залі знаходяться наймузичніші люди Торонто <laughs> та околиць. А зараз настала черга е, розказати про учасників ансамблю «Смерічка». Трошки. На бас-гітарі на червоній цій грає Віктор Нестеренко з Івано-Франківська. А на тих бубнах грає Андрій Каряк, Буковина. На гітарі грає Павло Манінець, теж з Буковини. От е, на синтезаторах грає музичний керівник ансамблю, композитор Володимир Прокопик. Чортова! Грає як чорт!